А ким? Я працюю, я не
А чого ж ви
Як Янукович, да? Кажу, як Янукович?
Що як?
Ну, на производстве работать, да? Ваш президент, якого ви захищаєте.
Особа у центральному органу виконавчої влади, ну, місцевого органу центрального
Що ви кажете? Ну, я працюю, вчусь, ходжу на курси, займаюся спортом, і ще я донор. Ось ви мені будете розповідати, чим я маю займатися в вільний час, да?
Я не розповідаю, просто кажу.
Ні.
А як неправильно? Ми тихо сидимо і чекаємо.
Що молоді люди должны платити податки, приносить державі якусь користь.
А ви не повинні платити податки?
Щоб потім держава ці гроші розкрадала.
А ви не повинні платити податки?
А я ж плачу.
Я також плачу.
Розумієте, якби не була така обстановка, ніхто б сюди не прийшов би.
Я на робочому місці, а де ви платите?
А ви знаєте мій графік роботи?
Ніхто б сюди не прийшов.
Не знаю.
Ну, так.
Ніхто б не прийшов. А так як воно вже отуто стоїть.
В понеділок графік должен бути один у всіх.
Ну скажіть, ніч поставили три кіоски під, під хату.
Да?
Так при чому тут
А ви ж знаєте, а ви ж знаєте, що місто дає дозвіл на
А до кого? А-
А при чому тут
Та яке е, демонтовані кіоски, ну що ви мені розказуєте, я ж не дитина.
А навіщо тоді Шевчук?
Я теж щось розумію.
Будь ласка, то навіщо, як Шевчук нічого не може, то навіщо він займає квадратні метри?
Демонтовані кіоски.
То можна молоду сім'ю посадити.
І Кравчук мені особисто казав, що не буде на вашій вулиці ні
І не одну. Цілий-
Лишила Верховна Рада.
одного.
Цілий будинок можна зробити для молодих сімей.
Рад немає в районі, якщо ви не знаєте.
В районі район землею не розпоряджається.
Якби була рада, то друге діло було.
Земля в підпорядкуванні міста.
А район якимись порядками в районі
А зараз тільки рада
І місто дає.
е, завідує чи ні?
Він рішає в межах своїх А вам, якщо ларьки не нравляться, то треба йти до Попова туди, на Хрещатик, там іти.
То тоді нащо воно, наша ця велика організація? Ой, ну, ну, ну це наглость, знаєте, вищий, вищого пілотажу.
Та я ж вам ще раз розкажу, район не дає дозвіл на
Ну, я так розумію, що ви вважаєте, що з нашою, а гляньте на себе.
А на демонтаж дає чи ні?
От гляньте трошки на себе.
І що? І що ви мені бачите?
А на демонтаж дає?
Нічого хорошого.
Місто дає садовий.
між іншим. Да. Мені здається, отака стіна. Ти що скажи, воно так як горохом.
Землею
Він повинен був виступити на захист громади.
Стіна. Бо ви не хочете чути нікого.
Повноважень ларьків вирішує міська рада.
Ваш товариш. На захист
Причому тут голова Дніпровської адміністрації?
Ну.
Будуть ради у нас, якщо приймуть рішення.
А чого ви в Київраду не йдете там, де з- землею розпоряджається Київрада?
Ми були в Київраді. Ми були в Київраді.
І що вам
Нічого, на сесію.
Нічого, так же, як ніхто не вийшов.
І що?
Ну і нічого поки що. Якби було щось, то ми б не прийшли сюди.
К М Д А відправило до Р Д А з тим посилом, що райдержадміністрація має право, повинна видати припис про демонтаж незаконно встановлених об'єктів.
Да, як і все.
Місто видає припис на демонтаж.
Чому вони пишуть
А так а чого К М Д А на вас відправило?
А район знімає, якщо є припис.
Так от з К М Д А і розбирають.
До побачення, вибачте.
Дякуємо.
Побачимо, ми скоро знову прийдемо.
Така, така, Стасер каже, він до мене декалібас. Що, що ми в проході стояли?
Ну і що?
Що йому не подобається, що ми займаємо місце. Це капець.
Це все вирішує місто, це вирішує міська рада, це вирішує
Що, давай вийдемо, що, давай, давай з тобою вийдемо, що, давай. Що, вийдемося?
Він сказав, що зареєстрований, і ми все.
А книжці реально, а книжці реально даремно провокував.
А?
М?
Позитивно?
Книж, як завжди. А.
Товариство, хочу передати слово голові Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свободи», депутата Київської обласної ради Андрію Лєву.
Мене, дякую, вистачає грошей.
Громче говорите.
Слава Україні! Шановне товариство, ну, суть коротко передам розмови. Ну, по-перше, як завжди в бюрократичних установах, на вході нас не пускали, ну, ми не ті люди, яких легко кудись не пустити, ми зайшли. Нам на вході казали, що голова не на місці, перший заступник не на місці, нікого немає, просто тільки там прибиральниця, і то вона теж і нема на місці. В результаті, звичайно, всі були на місці. Ми були в кабінеті голови адміністрації районної. Ну, я думаю, що потім я надамо слово представниці ініціативної групи, вона розкаже детальніше про, власне, хід тих питань, які вона піднімала перед чиновником. Але суть, як завжди, всіх бюрократичних розмов. Ми це не вирішуємо, це не наша компетенція, це компетенція там міської ради, це компетенція Кабінету міністрів, це компетенція космічного сенату, але це тільки не наша компетенція. Відповідно, виникає логічне питання: якщо це все не ваша компетенція, якщо ви нічого не можете вирішувати, якого чорта ви тут сидите, що за, ну, сенс того, що на вас бюджетні гроші витрачаються? Давайте тоді визнаємо, що це все бутафорія, що насправді ніхто нічого не вирішує, а ви просто сидите і займаєте місця незрозуміло для чого. Суть всього цього складається з року в рік і нічого не змінюється. Я думаю, що в цій ситуації там якісь формальні моменти все ж таки ми досягли, тобто наше звернення і звернення від громадян було отримане, нібито по всіх питаннях вони погоджуються, що це незаконно, вони там будуть якісь листи писати, це все дуже добре і це позитивно. Але насправді, ну, всі маємо прекрасно розуміти е, ситуацію. Е, можна написати найдовшу петицію, можна написати в сто п'ятдесят восьмий лист.
триста сорок п'яту звернення з вимогами. Це теж треба робити певною мірою, але просто само по собі воно нічого не дасть. Поки вони не відчують е, силу е, вулиці, поки вони не відчують силу громади, поки вони не відчують, що таке акції прямої дії, коли, якщо вони кажуть, що вони не можуть демонтувати об'єкт, то громада сама буде демонтувати цей об'єкт. Тоді вони зашевеляться, тоді вони щось подумають там, і в тому числі і про себе. Тому що сьогодні я так бачу, що по тих навіть розмовах, які точилися там в коридорах цієї райдержадміністрації, вони вже почали, товариство, можна трошки? Вони вже відчувають, що є, по-перше, сила громади, яка готова діяти, яка готова робити акції прямої дії, яка не готова терпіти цю наругу. І з іншого боку, є люди, активісти, які з свого боку завжди підтримують громаду, які будуть, власне, чинити тиск на тих чиновників і вимагати від них якихось конкретних дій. І, звичайно, всі вони прекрасно розуміють, як стрімко зміниться ситуація, як тільки в нашій країні відбудуться так довгоочікувані політичні зміни. Тому що насправді все залежить саме від цього. Е, якщо нема бажання, якщо немає політичної волі навести порядок, то ніхто його наводити не буде. Потрібні люди, які цей порядок хочуть і можуть навести. Слава Україні!
Товариство, слово надається громадському активісту Інні Плотніковій.
Відверто сказати, не дуже мені подобається така назва. Я просто мешканка і просто дуже багато знаю, і це знаю не дає мені спати. А щодо сьогоднішньої зустрічі, це вже у нас не перша зустріч з головою Дніпровської адміністрації Шевчуком Олександром Семеновичем. І що я можу сказати? Вона схожа. Вони всі б'ють себе в груди і говорять про те, що е, вони цим займаються. Вони дійсно показали нам листи в той же день, коли ми написали звернення е, в прокуратуру щодо забудови парку е, Малишка Айдою. Е, все це вони теж начебто пишуть, але бажання внутрішньо нема. І тому е, я, знаючи оці, оцю субординацію політич, вірніше, адміністрації, політичних е, намагань нашого уряду там і так далі, вихід один. Я вважаю, я про це е, заявила, про те, що ми вам, ми вам будемо допомагати. Ми розуміємо, що вони як за, заложники ситуації. Підприємці вимагають, десь там хтось, мабуть, хабарі заносить. Я не бачила, не знаю, але чомусь вирішується. Громадська думка, вона поза, поза, як то кажуть, поза уваги, а підприємці на першому... І то, які підприємці? Які мають землю, які е, Ведуть себе, е, самі бачите як. Тому що вони нам пообіцяли, що будуть писати, звертатись, відповіді надавати. Ми вимагаємо по парку Малишка і по парку Перемога провести громадську раду і вимагаємо від адміністрації, щоб вони озвучували рішення громади. Вони ж тільки на, на своєму сайті вони повідомляють, от що вони зробили, як все чудово, як все, е, значить, там, е, які агітації проводять і все. Нас цікавить питання, як вирішується на, на, наше звернення. Ми ніде цього не бачимо. Так хай озвучують, всі користуються інтернетом, щоб про це знали люди, що вони е, з їх попустительства іде порушення закону на рівні церкви, іде порушення закону на рівні е, колишньої влади.
Вы сумку забрали?
Треба, е, щоб адміністрація дала пояснення, що пан Омельченко в дві тисячі п'ятому році, незважаючи на те, що це була екологічно захисна смуга, він віддав під забудову цим ТОВ «Айда» з такою назвою, як ота, знаєте, є перемога, вірніше, побєда і все так одна справа. Це Айда, Айда, ми побудуємося, за нами Айда. Е, да, якась орда, яка дійсно буде рухати свої справи. Значить, ми дуже вдячні за те, що все ж таки нас чують, якщо не е, державні службовці, то нас чують політики. Кожний вносить свою допомогу. Колись ми працювали з фронтом змін, і фронт змін. Ну, ми не будемо судити, справа така, що хай їх судить той, хто має на це право. Ми поспілкувались, ми побачили, які наміри, які бажання у цих людей і чому так сталося. Ми бачимо конкретні дії цієї політичної сили, ми вдячні, що вони дійсно, навіть коли почули про те, що е, до нас приїхав Олександр Павлович Попов на парк Малишка, і вони знали про те, що в парку Малиш, вірніше, парку Перемога і відбувається незаконна ця споруда, і прийшли в лоб, задали це питання. Я навіть не, не могла подумати, що церква все ж таки продовжує без дозволів. І вони підштовхнули до тих змін, які відбулися. Те, що, е, те, що ми дізналися про те, що ця споруда незаконна, ми продовжили знову ж таки нашу писанину, як ми це робимо. І ви знаєте, наша писанина, вона проводить до певних дій. Ми розголошуємо, ми маємо сайт, громада сама, без всякого фінансування, без допомоги, без чиєї. Ми самі усвідомили, якщо ми самі себе не будемо захищати, буде приходити будь-яка політична сила і нас використовувати, як це було е, тушковане тушки, все. Тому ми сподіваємося, що ми й далі будемо продовжувати співпрацю в тому плані, щоб результативно досягати перемоги. Перемоги, е, не допустити забудови наших зелених зон, які нас годують нашим киснем. І ви розумієте, що в Чорнобильській зоні, вірніше в країні, яка пережила Чорнобиль, втрата одного дерева для нас буде коштувати занадто дорого.
І ми будемо до, до цього прагнути. Значить, ви бачите, що центр забудований, вони просуваються до нашої ділянки, і ділянки вже поділені, це ми чітко знаємо. І тепер визначаємо тільки одне, кому ці ділянки належать. Ми хочемо знати, попередити їх забудову і дати можливість е, нормально е, жити, працювати тим підприємцям, які дійсно е, слідкують за, за бажанням громади, вони не йдуть всупереч наших вимог. Скажімо, ті підприємці, які знаходяться біля е, парку Малишка, е, напроти дитячого світу, і які теж зацікавлені в тому, щоб парк тут існував, і вони не претендували на знесення зелених насаджень, і за це їм честь і хвала. І дякуємо за підтримку, і ми будемо тільки разом, тільки е, відстоювати наші інтереси. Будь ласка, хто може ще щось хоче сказати? Не будемо втрачати нашої співпраці, будемо рухатись далі. Перемога буде за нами.
Товариство, під завершення акції хочу подякувати всім, хто прийшов. Ми на цьому не зупинимося. Наші наступні кроки. Ми чекаємо відповіді від голови Р Д А, ми чекаємо від нього дій. Якщо цих дій не буде, наступним кроком буде вимога відставки голови та заступників Дніпровської районної державної адміністрації. І ми цього доб'ємося. Слава Україні! Дякую всім! Акція закінчена.